Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, часто при проповіді Божого Слова нам зустрічаються люди, які кажуть: чому вам не сидиться вдома? Чи вам немає зайнятися чимось корисним? Чому ви ходите від дому до дому, від квартири до квартири, підходите до перехожих на вулицях міст та сіл і пропонуєте їм розказати про Бога та його наміри? Яку ціль ви переслідуєте в цій діяльності? Як правило, люди задають ці питання по тій причині, що їм ця справа виглядає дуже дивною, оскільки майже всі релігійні конфесії так званого християнства не практикують і не навчають такої діяльності, а Слово Боже читається в їх релігійних будинках. То чому ж це роблять свідки Бога Єгови? Отож, в цій темі хочу підняти це важливе питання та дати на нього вичерпну відповідь на основі Слова Божого. Також протягом цієї теми пригадаємо собі, кому першому було припоручене це божественне доручення проповідувати Євангеліє Царства, чому воно є так важливим для вірних християн і яка його є ціль або мета. Читаючи уважно об'явлення, книгу об'явлення, а саме перший розділ п'ятий вірш, другий розділ тринадцятий вірш і третій розділ чотирнадцятий вірш, ми зауважимо, що наш Спаситель Ісус Христос є названий вірним та правдивим свідком. Чому він є так названий? Відповідь на це питання ми знаходимо саме в його діяльності, яку він провадив на протязі свого життя. Адже від часу, як Ісус Христос був помазаний Святим Духом після хрещення в річці Йордані, і аж до часу, коли його уста були замкнуті на дереві мук, він проповідував про Царство Боже. І про це є чітко зазначено в Євангелії від Луки, а саме в четвертому розділі, з сорок другого по сорок третій вірш, а також в восьмому розділі цієї Євангелії, в першому вірші, ми читаємо такі слова. «Коли ж настав день, він прийшов і подався до самотнього місця, а люди шукали його, і, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Він же промовив до них: і іншим містам я повинен звіщати добру новину, бо на це мене послано. І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним дванадцять були. Також Ісус Христос свого часу, проповідуючи в синагогах, Він прочитав привселюдно про себе пророчі слова в книзі Ісаї, кажучи такі слова.
На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулися до нього, і почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви чули». Луки чотири, вісімнадцять по двадцять один. Отож, з цих прочитаних слів ми бачимо, що Ісус Христос був тим першим, кому Бог Єгова поручив це божественне доручення проповідувати Євангеліє Царства від дому додому. Що він і, звісно, робив сумлінно на протязі своєї земної служби, на протязі трьох з половиною років. Та чи лише один Ісус Христос виконував це божественне доручення? Ні, не один. Адже перед своїм вознесенням на небо Ісус Христос припоручив цю роботу для своїх апостолів та їх учнів, а через них і усім членам своєї церкви. І в Євангелії від Івана двадцять двадцять один та Матвія двадцять вісім по дев'ятнадцять, з дев'ятнадцяти по двадцять він каже такі слова. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Апостол Петро під натхненням Святого Духа, він якби підтвердив це розпорядження, яке було дане церкві, такі, церкві такими словами. «Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд, придбаний на те, щоб звіщали чесноти того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло». Перше Петра два дев'ять. В свою чергу апостол Павло, високо оцінюючи це божественне доручення, яке йому було дане Христом, сказав про себе такі слова. «Та я життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і службу, що я прийняв від Господа Ісуса, а це звіщати Євангелію Божої благодаті. Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені, це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую лише службу доручену. Яка ж мені нагорода за це?» Дії святих апостолів двадцять двадцять чотири, також перше Коринтян дев'ять, шістнадцять по сімнадцять.
Але де ми у Святому Писанні знаходимо підстави на те, щоб проповідувати Боже Царство від дому до дому? Підставу або дозвіл на таку діяльність ми знаходимо саме в словах Ісуса Христа, що були ним дані свого часу апостолам та учням, коли Він їх посилав проповідувати Євангелія Царства. І ці настанови якраз є записані у Євангелії від Матвія в десятому розділі, де з одинадцятого по чотирнадцятий вірш ми читаємо. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте. В інших перекладах сказано розпитайте або розшукайте, хто там є достойний. А як можна було розпитати, розшукати, розвідати? Ісус їм сказав заходити в помешкання людей, кажучи, а входячи в дім, вітайте його, промовляючи, мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир, а як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А чи могли апостоли заходити до домівок людей без попереднього запрошення? Ось що Ісус сказав. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. Отже, з цих слів ми бачимо чітко і ясно, що апостоли та їх учні, вони могли, мали право і мали наказ від Ісуса Христа заходити до помешкань людей, тобто проповідуючи від дому додому без попереднього запрошення цих людей. І про це також є зазначено в Євангелії від Луки в дев'ятому розділі з першого по шостий вірш, також в десятому розділі з першого по одинадцятий вірш. Та чи використовували цей метод апостоли та їх учні після того, як Ісус Христос вознісся на небо? Так, вони продовжили цю роботу. Прикладом такого заключення є слова, які є поміщені в Дії святих апостолів в п'ятому розділі сорок другому вірші, де читаємо такі слова. «І щоденно у храмі й в домах безупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа». Крім того, щоб проповідувати від дому додому, то апостоли та їх учні, подібно Ісусу Христу, навчали людей і неформально, в публічних місцях. Мається якраз таким яскравим прикладом, чого є апостол Павло, про якого читаємо такі слова. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно з зустрічними. Дії святих апостолів сім сімнадцять. Але буває, бувають такі ситуації, що при проповіді зустрічаються люди, які дещо є обізнані зі Словом Божим. Як правило, вони задають такі питання.
Ну добре, Ісус Христос проповідував Слово Боже, апостоли проповідували Слово Боже і їх учні від дому додому. А де написано, що іменно вам припоручена ця робота? Ви ж кажете, що ви не є членами тіла Христового, ви не є церквою Божою, називаєте себе великою громадою, людьми доброї волі, то на вас цей обов'язок не полягає. Навіщо ви його виконуєте? Але чи дійсно це так є? Чи правильно вони говорять? Ні, неправильно. Цей великий привілей нести добру новину Божого Царства, він також є даний і великій громаді, людям доброї волі. Оскільки в Святому Писанні саме велика громада, вона є названа символічними словами тими, хто чує і має обов'язок передати цю Євангелію Царства іншим людям. І про це є чітко зазначено в об'явленні Богослова двадцять два сімнадцять, де ми читаємо такі слова. А дух і невіста говорять: «Прийди». А хто чує, хай каже: «Прийди». І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. І крім цього, ми знаємо, що інші вівці, вони саме такою працею виконують свою службу, яка є описана в об'явленні Богослова сім п'ятнадцять, де сказано, що вони будуть стояти перед престолом Божим і в храмі його, служачи день і ніч. Та в чому ж полягає ціль цього божественного доручення, даного вірним християнам? Відповідь на це питання ми знаходимо у пророчих словах Ісуса Христа про останні дні цього світа, які є записані у Матвія двадцять четвертому розділі, де в чотирнадцятому вірші читаємо такі слова. «І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Зауважмо, дорогі присутні, слова, які були сказані, сказані, на свідоцтво народам усім. Бо зазвичай, коли ми проповідуємо, проповідуємо, то люди думають, думають, що ми хочемо нав'язатися, що ми хочемо когось кудись затягнути в якусь організацію, а ще при тому накласти якісь певні обов'язки. Але це є далеко не так. Ми не маємо такої цілі, ми не маємо такої мети, ані бажання когось кудись затягувати. Як бачимо, наша місія полягає в тому, щоб проінформувати людей про те, що чекає в ближчому майбутньому цей злий сатанський світ. Що в скорім часі Бог Єгова поставить на землі своє царство, яке цілковито знищить те все зло, яке сьогодні панує на землі, де панує хвороба, старість, смерть, і це раз і назавжди буде знищено Богом Єговою, а в його тисячолітньому царстві під правлінням Ісуса Христа люди отримують життя вічне, де не буде ні хвороб, ні старості, ні смерті, і не буде сатани диявола з його демонами.
Ось ця важлива інформація, вона якраз і доноситься до людей, для того, щоб вони сьогодні могли вибрати собі, якою дорогою прямувати. Чи служити Богу Єгові і, відповідно, отримати вічне життя, чи ж жити своїми сьогоднішніми дочасними пожадливостями і таким чином виконувати волю сатани диявола і в кінці отримати ту саму нагороду, що і чекає сатану диявола і його демонів, тобто вічне ж знищення. Проводячи паралель е, з біблійною історією древнього єврейського народу Ізраїля, ми бачимо, що наш небесний Творець Бог Єгова, він посилав своїх пророків до ізраїльського народу, щоб вони говорили про те, аби покаялися у своїх злих вчинках, того, що вони часто ламали закон угоду. Адже умови цієї закону угоди або того заповіту, який був свого часу складений ізраїльським народом біля гори Синай, передбачав, що цей народ повинен був безослівно слухатись всі ті закони, устави і заповіді, які свого часу Бог Єгова дав через свого пророка Мойсея. А в свою чергу Бог Єгова обіцяв бути їхнім Богом, а вони його народом. І в такому випадку вони би жили в спокої та в мирі і в благополуччі на тій землі, яка була їм дана. Але з історії ми бачимо, що цей ізраїльський нарід, він ламав всі ті закон угоди і не виконував їх. Але чи Бог Єгова зразу карав євреїв за їх непослух? Ні. Він посилав своїх пророків для того, щоб остерігати їх від цих злих вчинків. А чому він це робив? Чому було зразу не знищити їх за непокору? А тому, що він є люблячим батьком і справедливим батьком, який ніколи одразу не карає своє створіння, не попередивши їх про злий взятий ними напрям. І про це сам Бог Єгова засвідчує, кажучи: «Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Єгова Бог, чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив?» Книга Езекиїла, вісімнадцятий розділ, двадцять третій вірш. А що ж чекає людину, яка посвятилася Богу Єгові, яка сказала, що буде виконувати його святу волю, але попри це не виконує вказівок, які були дані Богом Єговою через Ісуса Христа, це проповідувати Боже Слово, остерігати людей цього світу від тих злих доріг, які вони взяли. Про це є чітко зазначено в Езекі... е... Богом Єговою в записаних словах Езекиїла в тридцять третьому розділі, де ми читаємо такі слова.
А саме з восьмого по дев'ятий, по дев'ятий віршик. Коли б я, тобто Єгова, сказав до безбожного: безбожнику, ти конче помреш, а ти, тобто мається на увазі свідок Єгови, не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він, несправедливий, помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. А що буде з цією людиною, яка послухає того заклику, візьме до рук Біблії, Біблію і піде проповідувати Слово Боже, звіщаючи людям про те, що мусить бути в скорім часі встановлене царство, що вони мусять покаятись у своїх грішних вчинках і направити свої шляхи. То ось що каже далі Слово Боже. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернувся з неї, і він не вернеться з своєї дороги, він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував. Тому, дорогі присутні, сьогодні ми бачимо, що лежить дуже велика відповідальність на свідках Єгови, які посвятили себе виконувати Слово Боже. І ця відповідальність, вона є дещо подібна до тієї, яку мали пророки, яких Бог Єгова посилав свого часу до ізраїльського народу. Тому що ми самі, знаючи Слово Боже, повинні його передати і іншим людям. І в цьому, до речі, проявляється любов як до нашого Небесного Творця, так і до нашого ближнього, згідно Матвія двадцять другого розділу з тридцять п'ятого по сороковий вірш. Саме через проповідування Євангелії Царства Божого свідки Єгови можуть отримати спасення, тобто вічне життя. І про це чітко зазначив свого часу апостол Павло у своєму листі до Римлян десять десять, де пам'ятаємо сказані слова, що серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Бо сьогодні нам часто зустрічаються люди, які кажуть, та ми віримо в Бога, не потрібно нас навчати Слова Його. Але як бачимо, що не тільки потрібно вірити, а потрібно ще й ділами показувати нашу віру. А саме через діло проповідування Слова Божого ми повинні визнавати нашу віру в Бога та в Його заміри. А з іншої сторони, дорогі присутні, як би без проповідник, без проповідників Слова Божого люди були б застережені відносно того, що їх чекає в цьому близькому майбутньому. Як би вони без Слова Божого зрозуміли про ті прекрасні благословенства, які Бог Єгова обіцяє для своїх вірних людей, якби не були післані проповідники. І саме тому апостол Павло, прекрасно розуміючи цю важливу причину, він сказав такі слова під натхненням Святого Духа. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані?
Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Римлян, десятий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Отож, дорогі брати і сестри, коли ми проповідуємо Слово Боже і чуємо в свою адресу такі слова, що навіщо ви це робите, навіщо ви ходите, чому вам не сидиться вдома, то ці слова не повинні нас знеохочувати, вони не повинні відвертати від нас бажання виконувати це божественне доручення, тому що ми розуміємо, що цей злий світ, він знаходиться не в знанні Слова Божого, і для нього ця справа проповіді, вона є незрозумілою і є дивною в їх очах. Тому ми, чудово розуміючи причину, для якої ходимо, чудово розуміючи, хто наказав нам це виконувати, повинні нести це божественне доручення, не сумніваючись в тому, що це є дуже важлива річ. Бо саме так чинячи, ми зможемо отримати спасення для себе і для тих, хто нас чує, а все лише з ласки нашого небесного, небесного Творця Бога Єгови. Амінь.